Шановні мої підписники, сьогодні хочу вам показати кримаків. Дуже просили, щоб я показав своїх кримаків. Отже, у нас вони називаються коричневі гречані. Ми завжди їх називали. По-іншому називають кримаки. Це чисто наша черняхівська масть, яка у нас була, напевно, мені мої старожили кажуть, що ще й 60-х, 70-х років тягнеться така масть. Отже, така І вони завжди були. Коли я був ще пацаном, їздили завжди в Черняхів, купляли у Миколи Івановича Троценка, Віті Лайчука. Купляли от такі, це було вищий пілотаж голуби у нас в Черняхівському районі. От такі самці. Так я сьогодні хочу вам показати зараз своїх самчиків, а потім покажу вам своїх самочок. Але то буде друга частина, тому що довгі відео YouTube не пропускає. От ще один такий самчик у мене 2 на 1. Теж коричневий, хороший самець такий. Голубочок по ширині. Все такий. З такою мордахою красавець. От такий ще один така мазь їх. Коричневий. Люблю такі, щоб був такий насичений колір, такий ярко-червоний такий ж. Це теж голубок дуже літучий. Такий голубочок. Сюди я додавав голубів Олега Нескороженого. Добавляв я голубів Олега Нескороженого і наші Миколи Івановича Троценка. Голубок, я вам його покажу. Це у мене що? Ага, це у мене молодий, це ж цьогорічний самчик, теж такий голубок, коричневий. Це в ящику трошки примнялись, приходиться їх зараз випрямляти. А такий голубочок. Такою мордахою. Голуби дуже розумні. Голова комінгу їх повернення додому дуже хороша. Це в мене старичок мій. 3 на 3 на 2. Тут одна поломана, і одної видно ще немає. А такий голубок теж. Ну, зараз саме линять такі будуть, напевно, вже скоро старики. А така мазь коричнева, насичена мазь. Тоже голуб. Я підкину потім чуть пізніше з дуже гарним льотом такий хорошенький. А теж так цих буває бери. Поки я тут Це ось мій старичок. Можна цю сторону так. Це ось мій старичок. А такий білохвостий, чисто самчик. Такий темна, така переспівша вишня. Голуб. Така переспівша темна вишня. Голубочок. А такий теж красун. Ну, дуже близько не підводь їх. Ось ще один мій молодий. Тоже така масть. Гарна, мені подобається у нього рубашка така. Сорочечка, би сказала моя жінка. <laughs> Отакий голубочок. Чисто білохвостий. Отакий голубок, чисто білохвостий. Отакий парень у мене. Так. Тут у мене чуть-чуть темніший получився вже в цьому році є самчик. Теж гречаний. В ящику помінялися, їх там чималенько у мене. По дві голубок, от такий кримак. Він такий іде більш бронзовий, такий темний. Голубок теж іде по голубах Миколи Івановича Троценка. А такий голубочок. Розумний теж. Разів два уходив від коршака, приходив. Так. Ось він у мене. Це, ні, це мій. Це теж мій самчик. По одній, одна в серединці. Теж такий один із старичків. Теж такий з такою мордахою. Білоклювий. От такий. От така масть у нього. От така масть у нього. Цього голубка. Так. Це я хочу. Це у мене голуб Миколи Івановича Троценка. Отакий голубочок. Я у нього брав років 3-4 назад його. Цього голубка. Такий. Дуже таких злих до польоту голубенят дає. Летять безподобно. І голубочок. Так, тепер у мене є ось таких два світлячка моїх. Ми їх колись називали світлими, світлогречані, але такі білясті їх зараз називають, такі теж голубки. Дуже і на політ вони гарні. Ну, а такі.
Голубки така зразу викидає чуть крило. Люблю, вони викидають чуть крило 30-40 градусів вперед. Бабочка, класична бабочка. Така, що, яка летить в будь-якому регіоні України. От ще один. Те ж саме. Світлий голубок пом'явся в ящику. Цей одна збоку. От такий. А ви випущу, вони випрямляться. А такий голубок теж дуже злий до польоту голубок. Білоокий. Теж така в нього масть красива. От такий голубок. І получилися у мене в цьому році два кримачки. От таких. А такі два кримачки білоголових. Ось така масть у них. О. Тоже такий інтересний на політ голуби. Получилися у мене такі два кримачки. Тоже я їх залишив собі. Хочу з їх щось потягнути. Бачите. Один, а другий мені от такий. Він якийсь такий у мене на сиво-жовту білу масть. От такий голубок. Красивий, до польоту хороший. От такий голубочок. Так що, оце у мене самчики. Оце у мене самчики мої кримаки. Оце у мене мої кримаки-самчики. Я щас візьму світло кину. Де він там у мене? Кримачка. Що це, що в мене?